Стільки різного алкоголю дарують, але чомусь не текілу. От текілу дарують дійсно найрідше. Я не розумію, чому, і зараз я вам допоможу, як обрати хорошу текілу на подарунок. Почнемо з найдешевшого і найкрінжовішого варіанту. Це Сієра. Коштує вона всього лиш п'ятсот гривень і виглядає вона ультраублюдсько. Але якщо ви вчитеся в бурсі, п'єте текілу з сіллю, тут навіть шляпка для солі є. І виглядає вона так по-крутому, по-мексиканськи. Пацани, влаштуйте свій вечір. Другий варіант — це якщо у вас кент петушара. Візьміть йому Ріста Роджо. Насправді охеренна текіла. Ну, в неї просто такий стиль, ну що поробиш. От, а якщо ви не хочете сильно щось заморачуватись, вам потрібно просто хороша текіла. Цю потребу повністю задовільнить Еспалон. Коштує вона тисячу триста гривень за літрову пляшку, що не є для текіли прям сильно дорого. Ну і звісно ж, варіант для багатих. Текіла Ках. Коштує дуже дорого.